Підрозділи гвардії наступу активно готуються до звільнення українських територій. Бригада поліцейських «Лють» не лише воюватиме, а й розслідуватиме злочин росіян на деокупованих територіях. Як тренуються на Черкащині виконувати бойові завдання, бачила наша Ольга Косенко.
За легендою, поранило трьох вояків. Бій ще триває, тож побратими лише спиняють критичні кровотечі.
Хлопці, працюємо, працюємо, у вас 2 хвилини, він стече кров'ю.
Потому поранених виносять в укриття. Тут вже тампонують рани, накладають пов'язки. Та у термоковдрах евакуйовують в безпечну зону. Бійці навчаються тактиці, стрільбі, домедичній допомозі. Тренуються щодня, бо більшість – новачки у військовій справі. Максим мав власний бізнес та з дитинства, каже, мріяв служити в поліції. Записався у гвардію наступу, щоб вигнати ворога з України.
Цим людям, які на нас напали, їм тут не місце. Якщо земля українська, то вона повинна залишатися українською. А росіяни хай собі там на своїх землях руководять.
Поруч з чоловіками тренуються жінки. Ользі 49, за професією економіст. Стати на захист країни хотіла ще з перших днів Великої війни, та у військкоматі їй відмовили. Тож записалася у «Лють».
Важко, дуже важко. Це не прогулянка, це важка робота щоденна. Це вже так набридло, що хочеться щось самі зробити.
Поліцейські з бригади «Лють» разом з іншими підрозділами гвардії наступу звільнятимуть українські території. Вистачить роботи і вже у деокупованих містах.
По організації блокпостів, по проведенню фільтраційних заходів і по виконанню власне поліцейських функцій, таких як там будуть огляди місця події, документування злочинів.
А після перемоги кожен зможе продовжити службу в поліції, бо нині, кажуть, кадрів бракує. Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.